Доброго дня, мої маленькі, мої любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні я запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Малятка, доброго дня! Послухайте мене уважно. Лід на річках, тиша в лісах, віхола гуляє, снігом поле укриває. Хто скаже, хто знає, коли це буває? Молодці, малята, правильно, зимою. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, чи любите ви свята? А чому ви любите свята? Діти, давайте пограємо з вами в гру «Пізнай свято» та перевіримо, які зимові свята ви знаєте. Святий Миколай, Новий рік, Різдво. Молодці, малята! Ви вірно все відгадали. Зима – це найулюбленіша пора року дітей, тому що взимку є багато цікавих розваг. Давайте пригадаємо ці розваги, відгадавши загадки. В зимовий стужений час люблять всі малята нас. З гірки ми рушаєм в путь, а на гірку нас везуть санчата, молодці малята. Ми спортсмени, нас обох бачиш ти завжди удвох. Ми по снігу швидко линем, ще й стрибаємо з трампліну. Лижі, вірно. Я істота не жива, я істота снігова, з кульок я складаюся, діток потішаю я. Сніговик, молодці, дітки. Ой, немає їм ціни, по льоду біжать вони, швидконої ковзани, вірно. Мороз ніс щипає трішки, взимку діти грають в сніжки, молодці. Отже, дітки, взимку діти полюбляють кататися на санчатах, на лижах, ліпити сніговика, кататися на ковзанах, сноуборді, гратися в сніжки. Це все зимові розваги. Малята, але щоб розвага не обернулася бідою, ви повинні знати і виконувати спеціальні правила використання зимових видів транспорту. Скажіть, дітки, а хто з вас знає ці правила?
Давайте разом їх повторимо. На санчатах, лижах, ковзанах можна кататися в парку, в лісі, на спортивному майданчику, стадіоні, на спеціально облаштованих ковзанках. Треба уникати гірок, що ведуть до водойм чи доріг. Малята, скажіть, а чому ж не можна з'їжджати з гірок, що закінчується біля річки або ж біля дороги? Молодці, дітки! Біля берега крига може бути тонкою, можуть бути тріщини, і під вашою вагою лід провалиться. Водій автомобіля може не помітити того, що ви спускаєтеся з гірки, а ваші санчата вийдуть на автомобільну дорогу. Це дуже небезпечно. Ні в якому разі, малята, не ходіть на замерзлу водойму, адже товщина льоду по всій площі річки може змінюватися. В одному місці це товстий шар, а через два кроки вже тонкий. Малята, безпечно грайте у сніжки. Не кидайтеся снігом в голову та обличчя. Ліпіть сніжки тільки зі снігу. Стежте, щоб не потрапили ні крижинки, ні палички, скло. Ліпіть сніжки в рукавичках, щоб не обморозити ручки. Малята, тепер ви добре знаєте правила поводження під час зимових розваг. Дотримуйтеся їх, будьте обережні. До побачення, мої любі!